На зв'язку магазин Hunter, і це відео буде про зброю, актуальну для боротьби з ворожими F P V-дронами. Найчастіше в нашому магазині військові купують два види гладкоствольних рушниць. Перше – це помпова зброя, наступна – це напівавтоматична. В цьому короткому відео хочу розповісти про їх особливості та відмінності, і вже тоді ви зможете обрати актуальну рушницю саме для ваших потреб. Розпочну з помпи. Помпа цікава зброя тим, що вона є максимально легкою в обслуговуванні, і тому якщо при роботі на лінії бойового зіткнення у вас виникнуть якісь проблеми з механізмами, ви зможете швидко і в польових умовах це владнати. Також перевага помпової зброї полягає в тому, що вона не є вибагливою до набоїв. Ви зможете використовувати набої будь-якої якості, будь-якої ваги, і за рахунок механічного досилання набоїв до патроннику ви зможете влучно та ефективно відпрацювати по цілі. Другий варіант, який також зараз набуває популярності, це напівавтоматична гладкоствольна зброя зі з'ємними коробчатими магазинами. Важливою перевагою цієї рушниці є те, що така зброя дозволяє здійснити більшу кількість пострілів без якихось затримок, по причині, що комплектується з'ємними магазинами, і відповідно від того, яку кількість магазинів ви спорядите перед виїздом, перед виїздом, відповідно стільки пострілів ви зможете здійснити. Також швидкість стрільби тут може бути кращою по причині, що досилання набоїв відбувається за рахунок газовідвідної системи перезаряджання. Тобто ви просто послідовно натискаєте на спусковий механізм. Із недоліків, які можуть виникнути е, при використанні цієї зброї, це те, що якщо, не дай Бог, виникне якась проблема в механізмах і вам потрібно буде її швидко владнати, ви повинні витратити більше часу, ніж це може бути з помповою зброєю. Тож, враховуючи ці особливості гладкоствольних рушниць дванадцятого калібру, звертайте увагу на ці моменти при виборі. І цікавтеся завжди в магазині, де ви купуєте, на легкість в обслуговуванні тої чи іншої зброї.